Який тиждень підряд і відбуваються ці обстріли з території Запорізької атомної електростанції. Так от, щодо самої Запорізької АЕС, то там рівень небезпеки зараз дуже високий. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Ем Ве Ес готується до будь-яких сценаріїв і в тому числі навіть до евакуації населення. Давайте з цього приводу детальніше послухаємо міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського.
Якщо ми говоримо про Запорізьку атомну станцію, то всі ми бачили постріли, які здійснювали російські війська по енергоблокам. І це було жахливо. Ми були, ми зверталися в міжнародні організації, зокрема в МАГАТЕ, з тим, щоб вони забезпечили належний контроль за цією станцією. Наразі ми абсолютно відповідально можемо стверджувати, що адекватний контроль за діяльністю станції відсутній. Фактично сьогодні станція дійсно перебуває в руках не тільки ворога, але в руках неосвічених спеціалістів, які можуть дійсно допустити трагедію. Ті українські спеціалісти, які залишились там, вони частково не допускаються до певних ділянок роботи. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка росіян. І це, звичайно, є і оцінюється як рівень загрози за ступенем найвищим. Саме тому існують плани по тому, щоб, які передбачають будь-який розвиток подій, в тому числі і можливий викид радіації. Тому передбачаються плани евакуації з наближених населених пунктів, які знаходяться в найближчому наближенні до, власне, атомної станції. Нагадаю, що це найбільша станція в Європі, яка має шість енергоблоків, і, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. От. Але ми переконалися на останніх обстрілах останніх тижнів, що е, немає жодних стримуючих факторів. Є е, свідома позиція, яка, до речі, декларується російським керівництвом, про те, що вони готові на будь-які дії, незважаючи на наслідки. Е, і це говорить про те, що ми маємо вже сьогодні готуватись до будь-яких сценаріїв. Сьогодні і Державна служба надзвичайних ситуацій спільно з Ем Ве Ес і Мінрегіон ми обговорюємо різні сценарії, які необхідні, і в тому числі питання евакуації.